You will see
Ви побачите, що найчастіше слово «хесед»
translated more as mercy
перекладається в Писанні
than any other word in the English Bible.
як слово «милість».
There's a force so powerful it brings life to what was once dead.
Існує така потужна сила, що вона приносить життя тому, що було мертвим.
But God, who is rich in mercy, made us alive together with Christ.
Бог багатий милістю оживив нас Христом.
Mercy, the divine rescue of the human race, the motivating force behind the redemption plan of mankind.
Милість – це божественне звільнення людства, сила, яка стоїть за планом викуплення людства. Що таке Божа милість?
What is God's mercy? It's His loving kindness, faithfulness, and compassion.
Це його любов, вірність і співчуття.
It's by His mercy you're forgiven, healed, and made prosperous.
Саме з його милості ви прощені, зцілені і зроблені успішними.
Once you know of God's mercy towards you, you can live in the reality that all you need is provided for you in His covenant.
Коли ви дізнаєтесь про Божу милість до вас, ви можете жити в реальності того, що в його завіті вам було дано все, що потрібно.
Jesus was moved by compassion to perform miracles, and people's faith received them.
Ісус був спонуканий співчуттям, щоб здійснювати чудеса, і віра людей приймала їх. Сьогодні у вашому житті вона діє так само.
It works the same way in your life today. Learn to call on God's mercy for yourself and others, and see God's power move through you like it did Jesus.
Навчіться звертатися до милості Божої для самих себе та інших, і ви побачите, як сила Божа діятиме через вас, як вона діяла через Ісуса.
God's covenant mercy endures forever and makes your life whole, restored, and strong.
Божа милість завіту навіки, і вона робить ваше життя цілісним, відновленим і сильним.
Милість – це те, що Бог, спонуканий співчуттям, був готовий здійснити, щоб врятувати людство від загибелі.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Келі Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
We have a really exciting week in the Word planned for you.
У нас запланований для вас справді чудовий тиждень у Слові Божому.
As my dad, Kenneth Copeland, recently taught a message on God's covenant mercy, and we felt strongly that this needed to get out to you, our partners.
Мій тато Кенет Коупленд нещодавно навчав про Божу милість завіту. І ми відчули, що це маєте почути і ви, наші партнери. Це актуальне слово для тих днів, у які ми зараз живемо.
This is a timely word for the days that we're living in right now.
Оточуючи нас обставини змінили наш спосіб життя і те, як ми будемо жити в майбутньому.
Circumstances around us have in some ways changed the way we live and the way we will forever live our lives.
Комусь доводиться працювати вдома, ваші діти теж вдома.
People may be working from home, children may be at home.
Можливо, у вас є якісь обмеження на пересування, і ви не можете пересуватись так само вільно, як раніше.
You may or may not be able to go out and just be free to move about like you used to be. There could be moments of frustration or loneliness.
У вас можуть бути миті розчарування чи самотності.
Well, no matter what, for some, the future may seem unsure.
Для когось майбутнє може виглядати невизначеним. І саме тому ми так захоплені передачами цього тижня.
And that's why we are so excited about the broadcast this week. God has a plan and a good future for you, because faith comes by hearing and hearing by the Word of God.
Бог має план і хороше майбутнє для вас. Бо віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Let's join my dad now and see how we take hold of God's faithfulness and mercy
Давайте приєднаємось зараз до мого тата і побачимо, як ухопитись за Божу вірність і милість стосовно нас.
Son of David, Son of David, Messiah, manifest yourself among us.
Сину Давидів, Месія, проявляй себе серед нас.
Manifest yourself to people that don't even know you.
Виявляй себе людям, які навіть не знають тебе.
Show them who you are.
Показуй їм, хто ти.
Let them see hesed.
Нехай вони побачать хесед, нехай вони побачать милість, нехай вони побачать милість в твоїх очах.
Let them see mercy. Let them see the mercy in your eyes. I remember it, sir. I remember it.
Я пам'ятаю це, Господи, я пам'ятаю.
Glory to God. Amen.
Слава Богу, амінь.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе. Хвала тобі, Господи Ісусе.
Praise you, Lord Jesus. Today,
Сьогодні
<laughs> we're going to be talking about something that is,
ми говоритимемо про те, що дуже дороге для мого серця вже багато-багато років.
dear to my heart and has been for <laughs> many, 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 many years.
Я почав досліджувати Завіт багато-багато років тому.
I began studying covenant a lot of years ago, almost,
І я в служінні вже 56 років. Тобто я почав досліджувати Завіт десь 50 років тому.
well, I would say I've been in this ministry 53 years. I would say at least
І для мене це щось дуже важливе і реальне.
47, 48 years of that.
Ви вже, мабуть, чули, як я розповідав цю історію, але я розповім вам її ще раз.
And it's just been so big and real in me. And although you've heard me tell that story, but I'm going to tell it again.
Це сталося багато років тому. Авіакомпанія Braniff Airlines виконувала короткі перельоти.
Oh, you know, this is a long time ago, you can tell.
Вони літали чітко за розкладом.
Braniff Airways Airlines had a shuttle service that left every, and they staggered it.
І в них був короткий рейс з Форт-Ворту в Даллас і в Х'юстон. У той час ви просто могли підійти до виходу на посадку, заплатити за квиток і сісти в літак.
It was a shuttle from Fort Worth to Dallas and
Але ті дні назавжди залишились в минулому.
to Houston, I think.
Чи не так?
Anyway, and you could just go out to the gate and hand out the money for the ticket and go get on.
Наш літак тоді був на обслуговуванні. І я зараз не пригадую, що саме з ним було негаразд.
And boy, those days are over forever.
Але мені потрібно було потрапити до Х'юстона.
And so
Я сказав раніше Даллас?
I had our airplane was in the shop or something.
Ні, вони не літали в Даллас.
I don't remember what it was. But anyway, and I needed to go to, I was going to Houston.
Вони літали в Х'юстон і назад. І ніхто з пасажирів не хотів сидіти на першому ряді, бо там не було ілюмінатора.
And I said at Dallas. They didn't shuttle to Dallas. Houston back. <clears throat> Well, nobody liked to sit up at the very front because there were no windows up there.
Але саме туди я і пішов. Мені подобалось там сидіти, щоб всі інші сиділи позаду мене.
So that's where I went. I liked to be up there.
І якщо ви можете собі це уявити,
I don't <laughs> people behind me.
то перегородка попереду була покрита м'якою тканиною, і люди могли ставити на неї свої ноги.
And if you can picture this, the airplane had a bulkhead up there, was just carpeted for people could just put your feet up there on.
Крім мене, там більше ніхто не сидів.
Well, there wasn't anybody up there.
І хтось дав мені книгу Кеньйона «Кровний завіт».
Someone had handed me E.W.
Зараз її видання більшого розміру, ніж було тоді.
Kenyon's book, The Blood Covenant. Now, it's published now larger than it was then.
І вона була червоного кольору та приблизно ось такого розміру.
I hadn't, and it was just solid red, and it wasn't over about that big.
Тому я поклав її в кишеню і подумав: я почитаю її в дорозі до Х'юстона.
And so I just stuck it in my pocket, and I thought, I'm going to read this
Тож я почав читати ту маленьку книгу.
on the way to
І з неї я дізнався,
Houston.
So
що Ісус Христос з Назарету
I started reading that little book.
мій кровний брат.
Christ of Nazareth is my blood brother.
І це просто вразило мене. Я хочу, щоб ви знали, що це струснуло мене.
It hit me. I want you to know it shot through me.
Я сидів там, і що більше я читав ту маленьку книгу, я не міг одразу прочитати один параграф, бо я щоразу вдаряв по ній.
And I sat there, and the more I read of that little book, I couldn't read over about a paragraph of it at a time, man. I'd kick that book at it. Oh, man. I mean, <laughs> like one fellow said, I'm just eat up with it, you know.
Як сказав один чоловік, мене це просто переповнювало, розумієте?
<laughs> Whoa.
І підійшла стюардеса з повним візком спиртних напоїв.
And here came the booze lady. She's got the cart full of booze. She <laughs> walked up there and said, would you like?
Вона підійшла до мене і запитала, чи бажаєте?
Oh, no, you've had too much already.
О, ні, ви вже занадто багато випили. Мабуть, в мене були скляні очі.
My eyes were glazed. Oh, she was right.
Чи...
I was drunk.
Так, вона була права.
Not on her spirit, my spirit, the Holy Spirit.
Я був п'яний, але не від її спиртних напоїв, а від Духа Святого.
<laughs> Glory. And that's when Blood Covenant really struck me.
Слава Богу! Саме тоді кровний завіт справді сильно вразив мене.
And today,
І сьогодні ми говоритимемо про найголовніше слово,
we're going to talk about the very key, the hardest to translate, the most difficult to
яке найважче перекласти, і про яке нам дуже важко отримати повне його значення,
have
повну розумову концепцію
mental concept of
про єврейське слово
Hebrew.
«хесед».
Now, if you see it written, you can just pronounce it H-E-S-E-D, but if you see it written, it has a C in front of it.
І якщо ви побачите його записаним, то ви можете просто промовити його «хесед». Але коли ви читаєте його англійською мовою, то на початку стоїть літера «Сі», тобто «чесед».
And it's chesed. Am I right, Professor? It's chesed.
Я правий, професоре?
So
Це хесед.
that's what we're going to look at today.
Саме тому ми будемо сьогодні це розглядати.
Before we get through, you're going to be just as wild as I <laughs> am this morning.
І ще до того, як ми закінчимо, ви будете такі ж захоплені цим, як і я сьогодні вранці.
So let's look at Matthew chapter 22, please.
Тому відкрийте, будь ласка, Євангелію від Матвія, 22 розділ,
Matthew 22, verse 41.
41 вірш. І обов'язково зазначте це, бо це біблійний ключ до деяких людей
Now, be sure you mark these because this is a scriptural key to a number of
в служінні Ісуса.
people in the ministry of Jesus.
Це ключ.
While the Pharisees were gathered together, Jesus asked them, saying, what think ye of Christ?
Коли ж зібралися фарисеї, Ісус запитав них: що ви думаєте про Христа?
Whose son is he?
Чий він син? Вони кажуть йому: він син Давидів.
They say unto him, the son of David.
Отже, ви зрозуміли це?
Now you got that? The son of David.
Син Давидів.
Now when you hear like Bartimaeus, like the Syrophoenician woman, we're going to look at that, but I just want to prepare you right now.
Тому, коли ви чуєте, як Вартимей і жінка Сирофінікіянка, ми ще розглянемо це. Але зараз я просто хочу приготувати вас до цього.
And they said, Son of David.
І вони сказали: «Сину Давидів».
You know, every time he got his attention.
Знаєте, щоразу це привертало його увагу. Бо вони називали його Месією.
They called him Messiah.
Ну ж бо, вони називали Ісуса Месією.
Come on. They called him Messiah. Whoa, praise God.
Хвала Богу!
Amen.
Амінь.
Now see, that just, particularly where we're going with it, it just kind of sails over just surface reading the Bible.
Розумієте, особливо коли ми досліджуємо це, ми не можемо просто пробігтись, просто поверхнево читати Біблію. Бо так ви нічому не навчитесь, якщо просто поверхнево читаєте Біблію.
You can't get anything out of just surface reading the Bible.
Знаєте, під час золотої лихоманки ви могли намити трохи золотого піску з річки чи з якоїсь водойми, але справжня золота жила була під землею.
You know, back in the gold mining days, you could find a little gold dust out of a creek or something like that. Boy, the mother lode was under the ground.
І щоб дістатися до неї, вам потрібно було копати.
I mean, you had to dig for it. Well, it's the same way with the Bible.
Те саме з Біблією. Ми не хочемо просто намивати пісок на поверхні.
We don't want to just be dusting across the surface. It takes time looking at it, opening your eyes to it, what I call going widescreen, you know.
Потрібен час, щоб заглиблюватися в це, зосереджувати свою увагу. І я порівнюю це з презентацією на великому екрані.
Glory to God. I've read it thousands of times, and suddenly one day, whoa.
Слава Богу! Я міг читати щось багато разів, і раптом, одного чудового дня, з вами коли-небудь таке ставалось, що ви сидите поруч з кимось, і він каже: «О, ви це бачите?
You ever been sitting next to somebody and said, wow, did you see that? No, I didn't see nothing. What? <laughs> Well, no. But both read the same verse.
Ні, я нічого не бачу».
Now
Але ж ви обоє прочитали той самий вірш.
that we have that settled, let's go to the 23rd Psalm.
І тепер, коли ми це затвердили, давайте перейдемо до 23-го псалма.
We are living
Сьогодні ми живемо у 23-му псалмі.
in the 23rd Psalm today. The 22nd Psalm is Jesus on the cross.
А 22-й псалом говорить про Ісуса на хресті.
It begins with, my God, my God, why hast thou forsaken me?
Він починається словами: «Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене?»
And if you look at it in the Classic Amplified Translation, which is more correct, he said, it is finished.
І якщо ви прочитаєте його в розширеному перекладі Біблії, який точніше говорить про це, він сказав: «Звершилось». І тепер ви знаєте, що Ісус сказав на хресті.
Now you know what he was saying on the cross. He was not shouting, my God, my God, why hast thou forsaken me?
Він не кричав: «Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене?» Він зосередився на 22-му псалмі, бо він знайшов себе в ньому.
He locked in on that 22nd Psalm because he found himself there.
Ісус знав, що відбувалося.
He knew what was happening.
Він знав, що відбувалося.
He knew what was going on.
Він зосередився на цьому псалмі.
And he just locked into that psalm. And I am convinced completely that that's what he just kept going on that psalm.
І я цілком впевнений в тому, що Ісус продовжував звертатися до цього псалма. Він продовжував звертатися до цього псалма.
He just kept going on that psalm. He just held on to it and held on to it right in hell itself.
Він тримався за нього, він вхопився за нього, він тримався за нього в самому пеклі, хвала Богу.
Glory to God.
Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord. Hallelujah.
Алілуя.
All right.
Гаразд. 23-й псалом.
Psalm 23.
Так.
Yeah. The Lord is my shepherd.
Господь пастир мій, тому в недостатку не буду.
I shall not want.
На пасовиськах зелених він оселить мене, на тиху воду мене запровадить.
He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters.
Він душу мою відживляє.
He restoreth my soul.
Він провадить мене заради імені свого по стежках праведності.
He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake. And I've been texting this fourth verse to my family <laughs> and to partners.
І я розсилав через СМС-повідомлення цей четвертий вірш моїй сім'ї і партнерам.
Yea, though I walk through, we don't camp in the valley of the shadow of death.
Якщо я навіть піду, ми не зупиняємося в долині смертної тіні.
We walk through it.
Ми проходимо її, хвала Богу.
Glory to God. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, not death.
Якщо я навіть піду долиною смертної тіні, не смерті, а тіні смерті.
It's the shadow of death.
Це тінь смерті. Господь якось сказав мені: Кенете, тінь собаки ще ніколи нікого не вкусила.
I heard the Lord say to me one time, Kenneth, the shadow of a dog never bit anybody.
Тінь COVID-19 ніколи нікого не вкусила.
Well, the shadow of COVID-19 never bit anybody. We have victory over this thing.
Ми маємо перемогу над цим вірусом. І дозвольте мені сказати вам наступне.
And let me say this to you. What if you get it?
А якщо ви підхопили його, то зцілюйтесь.
So get healed. Amen.
Амінь. Робіть все, що вам слід зробити.
Do all the things you're supposed to do. Render unto Caesar what's Caesar's, render unto God what's God's.
Віддавайте кесарю те, що належить йому, і віддавайте належне Богу.
Take a stand against that disease, and instead of moping around the house, you dance around the house.
І чиніть опір цій хворобі. І натомість, щоб ходити вдома в пригніченому стані, танцюйте вдома.
You go on to bed, you rest a little while, and while you're laying there in the bed, just shout, glory,
Ляжте, відпочиньте трохи. І доки ви лежатимете в ліжку, просто вигукуйте: «Слава!
I have the victory.
Я маю перемогу, і це перемога, що перемогла світ, моя віра.
And this is the victory that overcometh the world, even my faith. Glory be to God. I have victory over you, COVID-19.
Слава Богу, я маю перемогу над тобою, COVID-19.
Ha, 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 ha. Now get
Забирайся геть. Алілуя!
hallelujah.
Бо ти, Господи, зі мною, твій жезл і твій посох.
For you are with me. Your rod and your staff, they comfort me.
Вони заспокоюють мене. Ти приготував переді мною трапезу серед моїх ворогів.
You prepare a table before me in the presence of mine enemies.
Голову мою ти намастив оливою. Моя чаша переповнена.
You anoint my head with oil, my cup runneth over.
Лише добро і милосердя.
Surely goodness and mercy.
Лише добро і милосердя. Ви побачите, що переважно слово «хесед» перекладається як милість.
You will see translated more as mercy than any other word in the English Bible.
Воно також перекладається як благовоління або любляча доброта.
It's translated loving kindness.
Воно перекладається різноманітно.
It's translated in a number of different ways.
Але милість,
But mercy.
сину Давидів,
Son of David, have mercy on me.
змилуйся наді мною. І пам'ятайте, в них ще не було Нового Завіту.
Now remember, they did not have the New Testament.
Тоді вони ще жили в Першому Завіті.
They were still in the first covenant.
І Вартимей кричав: «Сину Давидів,
He was shouting,
Прояви до мене хесед. Прояви до мене хесед.
For me,
Ісус сказав: приведіть його сюди. Приведіть його сюди.
the Syrophoenician woman,
Жінка Сирофінікіянка, в якої не було завіту з Богом,
covenant with God,
жінка, яка проявила наполегливість.
woman,
Вона зробила три речі.
three things.
Вона гукнула до Ісуса:
Shouted at him,
Сину Давидів,
have on me.
змилуйся наді мною.
<laughs>
Ісус просто продовжував і продовжував спонукати її.
Kept bringing her on, just bringing her on.
І він ніяк не міг їй відмовити.
There's no way he could turn her down.
Лише не тоді, коли вона попросила про хесед.
Not when she called for hesed. No way.
Ні.
She knew who he was when others weren't even paying any attention.
Це було неможливо. Вона знала, ким був Ісус, коли інші навіть не звертали жодної уваги.
And then she fell on her face.
І потім вона впала до лілиць і поклонилась йому.
She was a woman out of her time.
Вона випередила час.
She had heard Jesus.
Вона чула про Ісуса.
Listen,
Послухайте.
she'd heard of
Вона чула про хесед.
Son of David,
Сину Давидів, вона сказала, прояви до мене хесед.
do hesed for me. All right, Second Chronicles, chapter 20.
Гаразд. Друга книга Хронік, 20 розділ.
We'll begin reading with the first verse.
Ми почнемо читати з першого вірша. І читайте це дуже уважно.
And read this very carefully. It came to pass, after this also, the children of Moab and the children of Ammon, and with them after besides the Amorites, against Jehoshaphat.
І сталося потому, пішли моавітяни та амонітяни, а з ними деякі меуняни, проти Йосафата на війну. І прийшли й донесли Йосафатові, говорячи: прийшла на тебе сила силенна з того боку моря, Сирії.
Then there came some that told Jehoshaphat, saying, There cometh a great multitude against thee from beyond the sea on this side Syria, and behold, they be in Hazazon Tamar, which is in Engedi.
І ось вони Хацон Тамарі. Воно Енгеді. І злякався Йосафат, і постановив звернутися до Господа.
And Jehoshaphat feared and set himself to seek the Lord, proclaimed a fast throughout all Judea.
І він проголосив піст на всю Юдею. На всю Юдею.
Or excuse me, all Judah.
І зібрались юдеї просити допомоги в Господа.
And Judah gathered themselves together to ask help of the Lord, even out of all the cities of Judah.
З усіх міст Юдиних прийшли вони просити Господа. І став Йосафат у зборі Юдиному та Єрусалимському, у Господньому домі, перед новим подвір'ям і сказав:
They came to seek the Lord. Jehoshaphat stood in the congregation of Judah and Jerusalem in the house of the Lord before the new court and said, O Lord God our fathers,
Господи Боже батьків наших, чи ж не Ти Бог на небесах?
І ти пануєш над всіма царствами народів.
Art not thou God in heaven? And rulest not thou over all the kingdoms of the heathen?
І в руці твоїй сила та міць, і ніхто не встоїть проти тебе.
And in thine hand is there not power and might, so that none is able to withstand thee?
Чи ж не ти, Боже наш, вигнав мешканців землі цієї перед лицем народу Твого Ізраїлю
Art not thou our God, who didst drive out the inhabitants of this land before thy people Israel, and gave it to the seed of Abraham?
і віддав її насінню Авраама, друга Твого? І в посланні Якова, в традиційному перекладі Біблії,
The friend. Now, in the book of James, in the King James translation, for those of you that haven't already heard me talk about this, it was translated correctly.
англійською мовою, якщо ви ще не чули, як я вже про це говорив, бо це перекладено правильно. Як я сказав, що Авраам, і ми говоримо тут про завіт, Авраам був другом Бога.
James said that Abraham, now we're talking covenant here, Abraham was the friend of God, and friend was capitalized.
І там слово «друг» написано з великої літери, бо це термін кровного завіту.
Now that is a blood covenant term.
Це термін кровного завіту. Але оскільки люди,
And since people are, particularly Western-minded people, are completely ignorant about ancient covenant practices, you know, all the rest of them said, oh, well, you know, they just messed it up and put a small F there.
особливо люди із західним мисленням, вони зовсім не знають старовинних практик завіту. Вони просто сказали: «О, знаєте, тут зробили помилку».
Well, it's wrong.
І вони написали слово «друг» з маленької літери.
So go back through your Bible and put a capital F on top of it.
Це неправильно.
Now, it's big.
Тому всюди в своїй Біблії виправте в цьому слові маленьку «д» на велику.
It's big here. Jesus, right at the end, after the covenant meal,
Це важливо. Ісус на завершення тієї вечері завіту, тієї таємної вечері сказав: «Я більше не називатиму вас рабами та слугами.
that Last Supper, he said, I no longer call you servant. I call you friend.
Я називаю вас друзями».
He just entered into covenant with them at that supper.
Під час тієї вечері Ісус склав з ними завіт.
Amen.
Амінь.
He just entered into covenant with them.
Він склав з ними завіт.
He held that cup.
Він взяв ту чашу.
First,
Спершу
a folded,
це була пасхальна вечеря.
this is Passover meal.
Він взяв верхній шматок прісного хліба і поклав його назад.
Took out the top piece of unleavened bread, put it back.
Потім взяв той, що лежав посередині, і теж поклав його назад.
Took out the center, put it back.
Потім взяв нижній шматок і поклав його назад.
Bottom one, put it back. Which had always been Abraham, Isaac, and Jacob.
І ці шматки завжди представляли Авраама, Ісака та Якова.
But this time,
Але цього разу, виконавши пасхальну церемонію,
doing the Passover
він дістав той шматок, який лежав посередині, і сказав: «Це тіло моє, яке за вас ламається.
ceremony, went back and took out that center one, and he said, this is my body broken. Eat it.
Їжте його». Тепер ви знаєте, що ми робимо, коли приймаємо причастя.
Now you know what we're doing when we take communion. Why we take that and break it.
Чому ми беремо той хліб і ламаємо його?
Then he took that cup and he said, all of you drink from this.
Потім Ісус взяв ту чашу і сказав: «Пийте з неї всі».
Now,
Чому Він сказав «пийте з неї всі»?
why would he say all of you drink?
Бо йому потрібно було,
He had to have Judas drink that cup.
щоб Юда теж випив з тієї чаші.
Now remember, covenant friend,
Пам'ятаєте? Друг по завіту.
Jesus even entered into
Ісус навіть склав те, що ми знаємо як завіт солі чи завіт шматка.
what would be known as the salt covenant or the sop covenant.
І він, вмочивши шматок
And he gave Judas his plate
хліба, подав його Юді.
for Judas to sop from it. Two forms of covenant.
Дві форми завіту.
Now, when Judas
І коли Юда порушив той завіт і склав інший завіт за 30 срібняків,
broke that covenant and entered into a covenant for 30 pieces of silver, the scripture says he covenanted with them.
бо Писання говорить, що він склав з ними завіт.
Now, here's what I want you to get.
І ось що я хочу, щоб ви розуміли. Коли він прийшов туди тієї ночі
When he came out there that night and kissed
і поцілував Ісуса,
Jesus called him friend.
Ісус назвав його другом, бо він вже сказав це під час тієї вечері.
He'd already said that during the meal. Judas broke the covenant.
Юда порушив той завіт, а Ісус ніколи не порушував його.
Jesus never did.
Чудово, чи не так? Хвала Богу!
Praise God.
Our free offer this week is a book by Kenneth Copeland called Mercy, the Divine Rescue of the Human Race.
Цього тижня Кенет Коупленд проповідує про милість, яка є божественним спасінням для людства. Цей світ думає, що милість – це просто відчуття чи висловлення симпатії.
The world thinks mercy is just a feeling or an expression of sympathy.
Але Божа милість є чимось набагато більшим.
But God's mercy is so much more than that. Thank God I have received His mercy in my life, haven't you?
Дяка Богу за те, що я отримала в своєму житті Його милість. А ви?
And we know it is His faithful loving kindness towards you.
І ми знаємо, що це Його вірність, Його благовоління стосовно нас.
This is a powerful force that God operates through to bless us.
Це могутня сила, якою діє Бог, щоб благословляти вас.
It changes situations, heals terminal illnesses, breaks old habits, Destroys bondages, frees us from sin.
Вона змінює обставини, зцілює невиліковні хвороби, Звільняє від старих звичок, руйнує залежності, звільняє нас від гріха.
If you are born again, you have this covenant with God that gives him a way to get the blessing to you.
Якщо ви народжені згори, ви маєте цей завіт з Богом, який дає йому можливість приносити вам благословіння.
We're giving this book to you as a blessing free. When you get your copy, just take the time to read through it slowly.
І ми пропонуємо вам замовити для себе наші безкоштовні видання, які будуть для вас благословінням.
You're not on a time limit here.
Коли ви отримаєте їх, приділіть час тому, щоб повільно і спокійно прочитати їх.
Meditate on it. Put your faith into action and practice his presence as you read it.
Ніхто не обмежує вас у часі.
Read it thinking he's sitting here with me and he's going to take me deeper into his very own mercy as I spend time worshiping him over the top of his mercy.
Роздумуйте над цим. Приводьте свою віру в дію і практикуйте його присутність, коли ви будете їх читати. І читаючи Слово Боже, читайте його думаючи, Він сидить поруч зі мною.
And what a worship, a call to worship that is, because Jesus came and he died and he rose again.
І Він буде ще глибше занурювати мене у свою милість, коли я буду проводити час, поклоняючись Йому і роздумуючи над Його милістю.
That is his mercy, and he did it so you could be free.
І це спонукає нас поклонятися, бо Ісус прийшов, Він помер і Він воскрес.
So request your free book today on kcm.org.
Це Його милість.
Part of our call to bring his mercy and help to you too is that we pray for you.
І Він зробив це для того, щоб ми могли бути вільними. Як завжди, ви знайдете всі ці передачі на нашому сайті KCM.org.ua. І частиною нашого покликання, щоб приносити вам милість і допомагати вам, є те, що ми молимось за вас.
I'm going to pray for you now, and when I'm done, I'm going to tell you about our prayer line where we want to pray for you anytime you need it.
Я помолюсь зараз за вас. І потім в кінці
Let's come to the Lord right now in agreement together and receive his mercy.
я розповім вам, як ви можете надсилати свої молитовні прохання, бо ми хочемо молитись за вас завжди, коли вам це потрібно.
Lord Jesus, thank you for that mercy.
Давайте прийдемо зараз до Господа зі згодою і приймемо Його милість.
Thank you that you gave us mercy for yesterday.
Господи Ісусе, дякуємо Тобі за Твою милість.
Mercy for everything that's happened in our life, every thought we've had, every shame we've walked through, everything that's been stored up in our soul, Lord, that is not of you, there is mercy for it.
Дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам свою милість для вчорашнього дня. Милість стосовно всього, що сталося у нашому житті. Все, що ми пережили, весь сором, який ми пройшли, все, що накопичилось у нашій душі.
So by faith today, Lord, we receive your mercy.
Господи, і що є не від Тебе, є милість для цього.
We receive your grace. We receive the blessing that you have for us, Lord, even that that we don't even know is ahead of us, because your mercy follows us and your goodness goes before us.
Тому сьогодні, Господи, вірою ми приймаємо Твою милість. Ми приймаємо Твою благодать. Ми приймаємо те благословення, яке Ти маєш для нас, Господи, і про яке ми навіть не знаємо, що воно очікує нас попереду.
And we receive that today. Lord, meet each person that's listening today.
Бо Твоя милість супроводжує нас, і Твоя доброта йде попереду нас.
Meet each one right where they are, because that's what you do.
І ми приймаємо це сьогодні. Господи, зустрінь кожну людину, яка дивиться нас сьогодні.
And that is your mercy in action. And we thank you for answered prayer, Lord.
Зустрінь кожного на тому рівні, на якому він знаходиться, бо це те, що ти робиш, і це твоя милість в дії.
In Jesus' name, amen. I think people think you have to be perfect to get your prayer answered.
І ми дякуємо тобі за відповідь на молитву, Господи. В ім'я Ісуса.
No, you just have to talk to the one who is.
Амінь.
But we do have prayer ministers here at KCM that you can call anytime.
Знаєте, люди думають, що вам потрібно бути досконалими, щоб отримати відповідь на свою молитву. Ні, вам просто потрібно розмовляти з тим, хто є досконалим.
They have prayer ministers trained in the Word of God, ready to help you.
Але ви також можете надсилати своє молитовне прохання до місії Кенета Коупленда.
So just call us here at KCM.
У нас є навчені в Слові Божому співробітники, які готові вам допомогти.
You can face challenges, but you can face them with someone with you.
Просто зв'яжіться з нашим офісом у вашому регіоні.
Amen. You can join my dad again tomorrow as he takes us deeper into these things, because there's so much more to the mercy of God.
Ви можете зустрічатися з якимось труднощами, але ви не залишаєтесь з ними наодинці. Амінь. Приєднуйтесь до мого тата завтра, коли він продовжить розкривати цю тему.
It's a deep topic.
Бо ще так багато можна сказати про милість Божу.
This is Kelly Copeland reminding you today that God loves you, and in his mercy, Jesus died for you, and he is Lord.
А я, Келі Коупленд, нагадую вам сьогодні, що Бог любить вас, і в своїй милості Ісус помер за вас, і Він є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Це важливо. Ісус наприкінці тієї вечері завіту, тієї таємної вечері сказав: «Я більше не називатиму вас рабами і слугами. Я називаю вас друзями». Ісус склав з ними завіт. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.